Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 8 квітня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розпочав розкривати виноград та підв'язувати. Тема сьогоднішнього відео – сухе підв'язування винограду. Оскільки на моїй ділянці кущі винограду молоді, для підв'язування виноградних лоз мені буде цілком достатньо тапенеру. Ось маємо кущ винограду сорту Преображеніє. Вік куща 4 роки. Кущ складається з 4 плодових рукавів. Хочу зауважити, що плодові лози вертикально підв'язувати не слід. Це є велика помилка. Плодові лози слід підв'язувати горизонтально на перший дріт, в даному випадку двоплоскісної шпалери. Підв'язувати лози дуже просто. Беру плодову лозу, оплітаю її навколо першого дроту. Нагадаю, що перший дріт в мене розташований на висоті 60 см від рівня землі. Оплів лозу навколо першого дроту та одразу підв'язав її за допомогою тапенеру. Також хочу нагадати, що плодові лози бажано підв'язати протягом однієї години після розкриття винограду, оскільки одразу після розкриття винограду плодова лоза легко гнеться, не тріщить, та я маю змогу спрямувати її так, як мені необхідно. Протягом 2-3 годин після розкриття винограду лоза стає сухою, втрачає еластичність, під час згинання починає потріскувати. З такою виноградною лозою працювати вже набагато важче. Тому під час розкриття винограду, будь ласка, не зволікайте з підв'язуванням. Десь протягом години намагайтесь весь розкритий виноград підв'язати. Наразі кущ винограду підв'язаний. Зверніть, будь ласка, увагу, усі плодові лози я підв'язав виключно горизонтально на перший дріт, в даному випадку двоплоскісної шпалери. Нагадаю, перший дріт в мене розташований на висоті 60 см від рівня землі. Другий дріт в мене розташований через 20 см від першого дроту.
Другий дріт необхідний для того, щоб в майбутньому була можливість підв'язувати тендітні молоді пагони, щоб пагони в процесі зросту не зламалися. Однак про це більш докладно вже в подальшому відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули сухе підв'язування пагонів винограду. Цікавить розкриття винограду 2024? Рекомендую до перегляду ось це відео.